Всім привіт, дівчатка! Рада вас бачити на своєму каналі. І повертаємося до рубрики закупки в АТБ. Можна сказати, щось купляла раніше до свята, щось зараз купила, бо гарні знижки, знаєте, такі були. І в АТБ в цьому плані молодець, він підготувався, знижки зробив і на сири, і на м'ясне, знаєте, і на нагетси. Ну, знижки є, і на рибу. Я прийшла і так, знаєте, була задоволена, що людям все-таки можна якісь там, ну, по акціям щось купити. Звісно, ціни високуваті, але все рівно по акціям то можна зекономити так трішки, можна так сказати. Так, і що я купила? Купила майонез ось такий 300 грамів. Щедра провансаль 67%. Дуже полюбляю цей майонез. Мені вийшло за 2,72, ну, 1,36 гривень 30 копійок, але в мене ще була додаткова акція, бо маю карту АТБ. Купила кетчуп, він зараз теж по акції. Це торчин лагідний, 21 гривню 50 копійок. Далі купила ковбаска м'ясна лавка. Купила, дівчатка, аж 3 штучки. Нехай буде про запас, як кажуть, бо це така дуже смачна ковбаска, хоча вона йде першого сорту, але вона дуже смачна. Вона зараз по акції 65 гривень 90 копійок. Далі взяла ковбаску ж таку на свято. Брауншвейська, полюбляємо ми її. Я буду запікати ковбаску, а діти не люблять, знаєте, домашню, тому дітям взяла ось таку маленьку. Так, ковбаска коштує 159 гривень 12 копійок. Нагетси взяла, тому що акція, чому б не взяти, 76 гривень 90 копійок. І там багато, ну що я кажу, є акції. На фірму Легко, як маю на увазі. Так, що ще взяла? Сирок глазурований. І дивлюся, 100 гривень сирок. Але я взяла його 6 штук, тому така, як кажуть, і ціна. 16 гривень 70 копійок. Ось такий сирок зараз іде по акції. Сосиски дівчатка взяла. Ось така м'ясна лавка, вони теж дуже смачні, подобаються, але я їх буду заморожувати, тому що, ну, зараз ми їсти їх не будемо, а по акції чому б не взяти. З морозильної камери вони нормальні. А у мене з картою АТБ вони ще були трішки дешевше, майже 5 гривень знижки, тому я вирішила взяти. Батон, звичайний батон, це хліб, 16 гривень 30 копійок, половинка. Молоко пряжене теж було по акції, тому вирішила взяти. Термін придатності до 25 числа, тому все-таки взяла. Молоко коштувало мені з картою АТБ 40 гривень 46 копійок. Сир твердий, так, ось такий, бо взяла по акції. На жаль, був ще цієї фірми нарізкою, але його не було, тому не взяла. Так, ось такий сир, так, дивлюся, 59 гривень 60 копійок. А ось такий, ну, він покришений, якби можна так сказати, 66 гривень 90 копійок по акції.
Взяла такий сир, дві упакування, тому що того ж не було. Тому взяла ось цей, комо традиційний. І він зараз у нас йде по акції 61 гривня 90 копійок. Потім взяла пасту сиркову, де моя паста. Ось така, вона мені подобається. В принципі, всі мені пасти подобаються. Єдине, що не подобається мені, знаєте, з додаванням якогось смаку. 54 гривні 90 копійок. Взяла, дівчатка, собі желе. Так захотілося желе, думаю, поки додому прийду, воно застигне, мені вже перехочеться. Взяла. Тим паче воно було по акції 17 гривень і 1 копійка. Огірки взяла. Огірки у нас 109 гривень, ну 110 гривень. Я 4 штучки взяла, непогані огірки, мені обійшлось майже на 50 гривень. Потім взяла моркву, мені треба, у мене заморожена є, але у мене, ну, треба така на олів'є. Дві морквини взяла, але у нас морква йде по 40 гривень за кілограм, на 13 гривень мені обійшлося. Так, далі ще взяла капуста на 72 гривні, ось така головка капусти. Все-таки на салатик можемо покришимо, побачимо. Сметана по акції, яготинська 15%, ось така, 34 гривні 90 копійок. Що ще? Водичку взяла, ось таку трускавецьку, є і по акції і слабо газована, і сильно газована, по 14 гривень 90 копійок взяла дві. І ось така, дівчатка, я не бачила, я бачила в тіктоці, що там пишуть команда, родина, а це вже і в АТБ таке є. Ось така Кока-Кола, 35 гривень 90 копійок. Так, по карті АТБ в цей раз мені дуже маленька знижка вийшла, до 20 гривень, але все рівно теж приємно. І так, дівчатка, отакі у мене сьогодні така була невеличка закупка. Ходіть в АТБ, економте свій бюджет і не забувайте оформлювати картку. Всім бажаю гарного і тихого, мирного дня, спокійних і тихих днів без сирен, щоб все в нас було добре, гарного настрою. До нових зустрічей у нових відео.